Якщо таке можливе.
Мама трирічного Андрійка б'є на сполох.
Себе можу сказати, що я такої сказала, що їм ще нічого не надходило.
У травні сина виключать з садочка. А все тому, впевнена жінка, що вона є членом громадської організації «Мами Прикарпаття». Сутичка із завідуючою у неї розпочалася із незручних запитань.
Задала питання відносно бюджетних коштів, відносно миючих засобів. Завідувач сказала, що списки сформовані і подані. Наразі тендери не пройшли, тому ніяких миючих засобів ще не отримали. Доповнила, що вони справляться самі, ніяка допомога їм не, не потрібна. А попри те сказала, що <laughs> не треба нам тут мам Прикарпаття. На другий день, коли я привела дитину в садочок, мене повідомили про те, що в травні буде комісія, яку моя дитина може не пройти. І коли я запитала, що далі буде, дитина буде виключена з садочка, і я повинна буду шукати якийсь інший садочок для того, щоб його туди відводити.
Тридцятий садочок логопедичний, тобто потрапити у списки його вихованців можна лише за рекомендацією медичної комісії. Вона ж, за словами завідуючої, і вирішує, коли дитині покинути спеціалізований заклад.
Діти, у яких виправляються вади мовлення, тому що ми тільки раді, якщо так є, вони не виводяться з дошкільного закладу, вони переводяться в дошкільний заклад загального призначення. Про це з мене з мамою зовсім не було ніякої розмови. Про це в кожній групі, тому що у нас є шість груп, в кожній групі є вчитель-логопед, який інформує маму про стан розвитку мовлення її дитини.
Очільник міського департаменту освіти ситуацію, яка виникла, називає штучною.
Ситуація абсолютно штучна, вона нічим не підтверджується абсолютно. Якщо батьки отримали, отримали місце для своєї дитини в садочку, ніхто, ніякі комісії не має права позбавити батьків місця, точніше дитини місця у цьому садочку.
Щодо проблеми, через яку і виникла сутичка, а це відсутність миючих засобів у дитсадках, то її Ігор Смаль обіцяє вирішити уже найближчими днями. Затримка відбулася через більш як п'ятдесят тендерів, які одночасно проводяться у департаменті. Олександра Берчак, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».